Існує легенда, записана покійним Василем Страшевичем, найвідомішим, найкращим краєзнавцем черкаським. Краще від пана Василя ніхто не знав історію Черкас, історію будівель міста. От. Він записав, причому, що цікаво, з подачі свого дядька переказ те, що той чув у дитинстві про готель «Слов'янський». Згідно цієї легенди, в готель «Слов'янський» приїздив, начебто в п'ятнадцятому році зупинявся тут Федір Шаляпін проїздом на Катеринослав, тодішнє, нинішнє місто Дніпро, донедавна Дніпропетровськ. І дав концерт, мав дати концерт в Черкасах. І начебто втратив перед концертом голос. Всі вважали, що концерт не відбудеться, але готельний кіт, який тут жив, згідно легенди, виручив його, тому що Шаляпін нібито його погладив, і в нього повернувся голос, повернувся настрій, і концерт в Черкасах начебто відбувся. Так чи не так, не перевіримо вже, але це та легенда, яка міцно абсолютно залишається в черкаських ЗМІ, неодноразово її згадували, цитували доволі часто, декілька років поспіль. І десь воно просто насправді вигулькнуло в часі війни. Шаляпін начебто був в п'ятнадцятому році, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому, в часі Першої світової війни. Зараз так само триває війна, і цей кіт вигулькнув просто таким позитивчиком, як тоді воно десь налаштовувало на, на хороший лад, так і зараз він тут. Начебто після того до кота ходили паломники з місцевих, які хотіли співати теж, навчитися добре, і вважалося хорошою прикметою побачити цього кота, побудь біля нього, доторкнутися до нього. От, і начебто це сприяло а, м, хорошим успіхам на сцені. А, так чи не так, не знаю, навряд чи можна це буде перевірити на цій скульптурі, але це хороша річ, тому що насправді міські легенди, вони в усі часи, в усіх народів європейських, це частка хорошого, доброго фольклору. Скажімо, Краків, от хто був у польському Кракові, королівський Краків, там є Е, Червенецький бульвар такий е, біля Вавельського пагорба, і там е, пам'ятник дракону е, з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року стоїть. А, Абсолютно вигаданий персонаж. На відміну від кота, який, ну, принаймні, реальна істота, то дракон істота вигадана, але улюблений персонаж е, міських легенд, міського фольклору Кракова.